Чому під широколистою гортензією я зараз буду прибирати і міняти мульчу? Вірніше, прибирати. Так, помічник знову прийшов, як завжди. Я прибираю повністю мульчу, тому що вона все одно промокне і тут буде плесень. Тут взимку буде пліснява. Тому я ось так от прибираю. В тому році я тримала її, але була пліснява. В цьому році я хочу більш сухенько, але я зроблю соснову подушечку. Я її показувала на маленьких гортензіях. Так, ти мені зараз поламаєш тут все. Ось я соснову подушечку, соснову одіялко роблю. Натикую кущик, обтикую кущик сосновими гілочками. У мене їх достатньо. Буде затишніше і тепліше, тому що, бачите, ось виглядає воно, мульча ця промокне, і там буде шедевр. Я їх відкриваю інколи, ви бачили, як я запаковую, коли я відкриваю. Але тим паче я хочу, щоб було більш сухенько. Ну і вони, їм подобається, їй більш затишніше і трошки тепліше від соснових гілочок. Тому я вирішила поміняти. Вже похолодало достатньо вночі, прохолодненько, навіть вдень зараз прохолодненько. І ось так от тепленько цій гортензії буде. Особливо тут, де брунічки, можна трошечки припідняти. Зараз я добавлю. Хто не підсипав сірки, підсипайте. Це дуже багато проблем убере. Колоїдна сірка. Можна гранульованою, однозначно, менше буде хлорозить і так далі. Це бажано. І навесні теж я покажу, буду робити. А зараз ще одну гортензію я так зроблю. Потихеньку я листя прибираю. Воно сьогодні від морозця трошки дубовіше. Я його вже поступово прибираю, бо воно не потрібно. Воно буде гнить і брунькам тоді буде. Це, кстати, не квітучий кущ, на ньому маленькі зовсім брунічки. Я його навесні буду опять штудірувати, для того, щоб він вернувся в своє первоначальне квітування. Вони дуже ліниві по цьому поводу, по відновленню. З ним треба боротися, так сказати, працювати. Але я не здаюся, обов'язково покажу результати. Ну, вони були в цьому році вже.
І будуть. Мені цікаво, коли ж треба два сезони, по ходу, над ним працювати, не один, щоб, щоб він восстановив, відновився. Так, знову я прибираю мульчу. Це піде на тюльпани, на все останнє, бо тут буде пліснява. Так, ось так я вигребла. Гортензія любить все ж таки, коли трошки сухенько, більш сухенько на зиму, щоб нічого тут не заводилось. Так, є. Зараз гілочки сюди повтикаю. Так. Зараз будемо робити комфортне тепло під укриттям. Бо пластикові відра, я не думаю, що вони прям сильно приємні. Тим паче я відкриваю їх і взимку, коли плюсова температура, то подушечка буде якраз комфортно. Так, ось такий букетик вийшов. І ось такий ще вийшов. Все, зараз цю мульчу я приберу і накрию ці гортензії. Так, у мене стоять ще маленькі. Ось, суцвіття тут в одної ще не зрізані. Вони ще недавно квітували. Ось з дирочками провітрюється, я не відкриваю. Ось тут ще листячко трошки є. Ну, тим паче, ось стоять. Все чудово і поки що добре. Я думаю, що ви вже вкрили давно гортензії свої, тому вони порадують вас в наступному році. Слідкуйте за новинками. Я обов'язково буду показувати цікавого, що взимку можна зробити для деяких гортензій, не для широколистих, ну тим паче будемо заглядати під укриття.